Вітаємо вас, наші найкращі глядачі! Сьогодні ми з вами їдемо в мальовниче місто провінції Гелдерланд, Нідерланди, місто Гардервейк. Любі наші глядачі, просимо, підтримайте нашу творчість вашими вподобайками і підписками на наш канал. Місто Гардервейк було засновано в 1233 році і протягом століть відігравало важливу роль у торгівлі та рибальстві. Сьогодні Гардервейк вражає своєю історичною архітектурою, атмосферними вуличками та сучасною інфраструктурою. Нова частина міста більше поєднує в собі комфортний житловий простір та зручності для сучасного життя. Тут є парки, магазини, кафе та розважальні центри, що робить Гардервейк привабливим для молодих сімей і людей середнього віку. Вікова категорія населення тут доволі збалансована. Багато молодих спеціалістів, а також мешканців похилого віку, які цінують спокійне життя біля води. Населення Гардервейк приблизно 49 тисяч людей. Зараз ми з вами у районі Вестернхавен. Він знаходиться на західній стороні міста біля озера Велувемер. Голландці відомі своєю любов'ю до порядку та чистоти. Ця риса проявляється як у приватних будинках, так і в громадських місцях. Із самого дитинства голландців привчають до підтримання чистоти та порядку. Це вважається не лише особистою справою, але й проявом поваги до суспільства.
Голландці активно беруть участь у громадських ініціативах на підтримання чистоти в містах і селах. Регулярно проводяться суботники та інші заходи з прибирання територій. Завдяки поєднанню культурних традицій, архітектурних особливостей та суспільної відповідальності Нідерланди підтримують високий рівень чистоти та порядку.
If I wrote you a song, if I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference? Would it change for the better? If I wrote you a poem, if I posted a letter? Is it maybe because I never knew quite where I was? Then suddenly you told me, baby, you're lost, but I am too. Whatever the cost, we'll make it through. Tell me you're the one for me now, 'cause what am I supposed to do? If you are not the one, not the one for me, then tell me now what I could do. If I told you that I don't know where I'm going, don't know what to say, but I go without knowing. If I told you that I don't know what to believe in, don't know how to pray, but I pray anyway. Tell me you're the one for me now, 'cause what am I supposed to do? If you are not the one, not the one for me, then tell me now what I could do. Tell me you're the one for me now. I pray that you believe it too. That you're the only one, only one for me, and I'm the only one for you.
Tell me you're the one for me now, 'cause what am I supposed to do? If you are not the one, not the one for me, then tell me now what I could do. Tell me you're the one for me now. I pray that you believe it too. That you're the only one, only one for me, and I'm the only one for you.
Любі наші глядачі, дякуємо, що ви з нами. А чи знали ви, що у Нідерландах цінують простоту та організованість у домашньому укладі? Мінімалізм, затишок і функціональність – ось основа їхнього стилю. У вихідні родини збираються разом, створюючи теплу атмосферу за допомогою свічок і натуральних матеріалів. Далі я хочу, щоб ви дізналися основну особливість міста Гардервейк. Особливістю Гардервейка є унікальний інженерний шедевр – акведук Велувемер. Район Вестернхавен, розташований поблизу цього інженерного дива, є привабливим місцем для проживання та відпочинку, поєднуючи сучасну інфраструктуру з мальовничими краєвидами озера та акведука. Ще декілька хвилин і ви його побачите. Акведук – це водний міст, що проходить під автомобільною дорогою, що забезпечує безперервний рух суден по озеру, дозволяючи автомобілям пересуватися під водою. Акведук має довжину 25 метрів і ширину 19 метрів. Він не лише функціональний, а й естетично привабливий. Обабіч конструкції прокладені пішохідні доріжки, з яких відкривається неймовірний вид на воду.
Любі наші глядачі, дякуємо, що додивились до кінця. Тисніть вподобайки, пишіть в коментарях своє враження про це неймовірне місто Гардервейк.